Всім привіт! Ми біля Празького вокзалу, і сьогодні ми починаємо нашу двотижневу поїздку до Праги. Так що залишайтесь з нами, поїхали!
І, до речі, ви на каналі ВО ВЛОГ. І не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. Дякую.
А так виглядають наші апарти, які ми орендували на Airbnb.
Тут ванна є. Клас, все є. До речі, кондюк такий цікавий. Все є. Сонячна сторона. Світло прикольне, все прикольно.
Неподалік від наших апартів є такі гавлічкові сади. Цікава місцинка. Зараз глянемо, що там.
А на території парку навіть є виноградники із шато або просто з будиночку. Ця частина парку називається Грота. Серед парку також знаходиться така величезна віла, в якій, в принципі, висить наш український прапор з чеським. І біля цієї віли відкривається дуже гарний вид на все місто.
В Празі загалом є дуже багато різних палаців, замків, і навіть в нашому районі є ось такий замочок.
До речі, на початку ХХ століття цей район Вршовіце був окремим містом, а тільки після 1921 року приєднався до загального, до міста Праги. А там якийсь Ромео і Джульєтта. Вау. А якщо ви подумали, що позаду мене якийсь там оглядовий майданчик, якась скульптура, будинок якогось історичного великого значення, то ні, то це водонапірна вежа. І все. Але подивіться, як вона класно збудована. Це реально як витвір мистецтва. А ще у Празі досить зручно гуляти пішки, тому що локація, тобто різні визначні місця знаходяться неподалік один від одного. За хвилин 10-15 можна дійти. І взагалі, коли гуляючи просто вулицями, то завжди захоплюєшся архітектурою, тому що в мене складалося враження, що тільки в центрі є стара архітектура, але по факту вона тут багато дає, скрізь фактично. Не тільки одними будинками взагалі Може пишатися Прага. Тут дуже багато сквериків і пішохідних зон, де можна гарно собі відпочити.
Ще в Празі є дуже багато незвичних таких сучасних, нестандартних архітектурних рішень. Наприклад, ось ця церква, і тут поряд телевізійна вежа. А церква ось ця, як не дивно, ще з 30-х років ХХ століття, тобто їй вже майже 100 років. Ми піднялись на вежу, вхід сюди аж 250 крон коштує, але зараз поглянемо на види. Висота оглядового майданчика 97 метрів. Види досить прикольні, але центр Праги видно не дуже добре. І куди ж в Чехії без пива? Його тут багато, наливають всюди різне. Так, супер.
Cheers.
Тут є багато різних пабів, барів на кожному кроці, але ще й навіть такі пивні сади цілі.
Але скверики у Празі дуже класні, дуже гарно все облаштовано, чистенько, можна собі реально відпочивати, чилити на газончику і насолоджуватися заходом сонця або просто сонечком. Лайк.
Можна подумати, що ми позаду оперного у Львові. Але ні, ми в Празі. А це один з фортів, який знаходиться на мурах міста. І звідси класні види відкриваються.
Нічого собі.
Це, як думаєте, що? Це нова міська ратуша Праги. Хоча на вигляд не дуже нова. Зараз ми йдемо у Вишеград. Це така велика фортеця на пагорбі посеред міста.
А це Вишеград. Цікавий вхід.
Вишеград – це давня фортеця ще з X століття, що розташована на південь від центру Праги, а також це район навколо. Тут є високі мури з класними видами, готичний собор та інші старі споруди, а також відомий старий цвинтар.
Класне рішення придумали, оскільки в Празі немає як таких пляжів. А людям хочеться собі відпочити, пограти в волейбол. Ось і придумали. А ще в Празі, виявляється, є громадський транспорт у вигляді паромів, і можна перепливти річку, але він не просто напряму, бо фактично це можна пройти через міст, а в інші райони міста довозить людей і так зручно їм добиратися. Але вид його вже дуже цікавий.
Пішли ми в кафешку, але тут треба їжу самому собі готувати.
Те, що дружина приготувала.
Сосиски досить прикольні вийшли, тільки треба готувати.
А позаду нас є славнозвісний танцюючий будинок.
Що прикольно, чехи не соромляться будувати нову архітектуру біля старої. Оце старий оперний, це новий. І норм, нічого страшного. На річці також є цікаві острови, а ще кораблики з кнайпами, в яких, звісно ж, наливають пиво. В Празі дуже багато гарних кафешок, різних закладів, і ми зараз зайшли в кафе Адріа. Ну тут бомбезно виглядає. Також неподалік від кафе є гарний францисканський сад, заснований ще в 14 столітті.
Ми зараз на одній з головних площ міста Праги, Вацлавська площа, яка з того боку закінчується Національним музеєм Праги, куди ми йдемо зараз. Музей загалом дуже цікавий. Тут є різні експонати, наприклад, природничі, там мінерали, різні скелети, мамонти. Так само експонати з історії Чехії, з різних століть, різних часів, зброя, одяг, все що завгодно. І сам будинок дуже гарний. Ще тут можна піднятися на купол, звідки відкривається класний вид.
А в підземному переході до нового корпусу музею тут наочно показують, як змінювалась забудова на площі. А в історичному центрі Праги є досить багато будов, збережених ще з середньовічних часів.
Нарешті ми прийшли в сам центр Праги. Це Староміська площа з усіма відомими готичними соборами, годинником відомим, ну і взагалі центром життя тут в місті. Це найвідоміший міст Праги, Карлів, який найбільш туристичний і найгарніший, мабуть.
Ми прийшли в такий цікавий садок, який маловідомий, але дуже гарний. Називається Вртба.
Таке відчуття, що ми потрапили в Едемський сад. Настільки все ідеально, тут чисто, рівненько і дуже-дуже красиво.
Ми піднялись на таку високу Градчанську площу. Тут є багато палаців різних, а з іншого боку вхід в Празький замок. Це величний собор Святого Віта, прямо тут в замку. Ми зараз в районі Градчани, і тут є Страховський монастир. Звідси дуже класні види відкриваються, оглядовий майданчик. І ще в монастирі класне пиво подають. А на цьому ми будемо закінчувати. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!